Зараз я знаходжусь у самому серці Самбора, серед будівель, які простояли тут не одне століття. Ці стіни були зведені в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, коли тут розпочалась історія монастиря ордену Бернардинів, духовного і освітнього осередку міста. Сьогодні цей комплекс відомий як Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв, але його первісне призначення формувалося століттями. Архітектура монастиря Бернардинів зберегла риси бароко з елементами оборонної забудови. Про особливості органного залу та його історію нам розповість Галина Мартинович.
Перлиною і окрасою нашого древнього міста Самбора є зал органної та камерної музики святого Станіслава ордену Бернардинів, який збудований у вісімнадцятому столітті. Приміщення було ліквідоване як храм, і тут розмістили конюшню. Згодом тут був склад. В кінці вісімдесятих років минулого століття громадськість міста підняла питання, що така велична будівля пропадає, їй потрібно надати друге дихання, друге життя. І родзинкою відкриття саме в цьому просторі залу органної та камерної музики послужило те, що вдалося зберегти інструмент – орган, який звучав в тому часі, коли тут був костел, який бачив прихожан цього храму. І, власне, відкриття цього приміщення як залу органної та камерної музики відбулося в кінці вісімдесятих років. Внутрішнє наповнення цього залу унікальне своїми акустичними властивостями. Відлуння звуку органу триває шість з половиною секунд. Орган має ще й лікувальні властивості. Медики радять слухати органну музику з метою лікувальних цілей, для зняття стресу, для покращення настрою. Цей зал наповнюється творами Баха і Бетховена, Вівальді і Мирослава Скорика у прекрасному виконанні викладачів цього навчального закладу Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв пані Ірини Терлак та пані Лідії Куриляк. Сюди приїжджають не лише поціновувачі органної музики з різних куточків України, але й з-за кордону, бо направду органна музика нікого не залишає байдужими.
Перший орган в цій будівлі був встановлений в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Це був орган чесько-австрійської фірми Рігер Кльос. Під час Другої світової війни як сама будівля, так і орган зазнали великих руйнувань. І коли почалась реставрація органного залу, звичайно, разом з тим була реставрація і органу. Залишки його були відвезені в Естонію, в невеличке містечко Раквере. Цим зайнялися майстри під орудою Хардо Крійза. Крійза – це була така родина в Естонії, яка займалася органобудівництвом. Фактично, все, що залишилося від органу, вони монтували там. І вже коли було по закінченні реставрації залу, і то був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, привезли сюди орган і його на місці тут встановлювали і монтували. Будова його складається з двох мануалів і педаль, на якій грають ногами. Є двадцять вісім регістрів. Орган має дві тисячі шістсот шістдесят труб, різних по висоті і різних за товщиною. На фасаді видно, що це є труби е, для, для декорації, а решта труб є схованих в спеціальних шафах. Звучання е, подається через повітря. Міг спеціальний, наповнений повітрям, тут є сорок літрів повітря. І це повітря йде по трубах, коли натискаються клавіші, повітря вдихається і таким чином звучить орган.
Зі зміною історичних епох змінювалося і призначення будівлі. Сьогодні монастирський комплекс функціонує як навчальний заклад культури і мистецтв. Про сучасний стан пам'ятки, збереження архітектури та навчальний процес нам розповість директор коледжу Роман Красняк. Як коледж відкриває пам'ятку архітектури національного значення для громади та гостей міста?
Дуже гарне запитання.
Наш заклад веде свою освітню діяльність у приміщенні пам'ятки національного значення. Це архітектурні будівлі костелу Святого Станіслава, монастиру БЕРНАРДИНІВ, колегії єзуїтів. Це ансамбль будівель, який є окрасою нашого міста, який приїжджають, щоб поглянути на нього та помилуватись ним туристи з цілої України та із зарубіжжя. Ми маємо чудову можливість вести освітню діяльність як заклад культури, мистецтва у архітектурній будівлі. Будівля є надзвичайно красивою, яка милує око усім містянам. Органний зал є перлиною міста Самбора, саме він знаходиться у центральній частині міста. Ми маємо можливість проводити різноманітні заходи, творчі вечори, концерти, зустрічі, на які запрошуємо відомих людей, постатей, артистів, на які приїжджають туристи, щоб послухати звучання органу. Надзвичайно це чудово, тому що саме завдяки цим чарівним звукам ми маємо можливість трішки відволіктись від буденності та отримати насолоду, послухавши звуки чарівні та відчути всю красоту акустики органного залу. Ми зараз працюємо над тим, щоб зберегти пам'ятку, утримувати її в належних умовах та для того, щоб всі надбання історичного значення, які ми маємо, ми мали змогу довести їх до такого рівня, як у всіх європейських містах.
Монастир БЕРНАРДИНІВ у Самборі – це приклад того, як архітектурна пам'ятка може змінювати свою функцію, не втрачаючи історичної цінності. Сьогодні тут поєднується минуле і сучасність у музиці, освіті та культурі.